Можна по-різному з ними танцювати. Магічні кільця, антистрес-девайс, така іграшка, яку можна використовувати будь-де, наприклад, на роботі, десь перерва обідня, наприклад. І можна отак трошки порозважатися. До речі, мені дуже подобається, коли так з кимось розмовляєш, просто стоїш, немає чим зайняти руки, а щось хочеться робити. І отакий береш ці кільця і просто стоїш і бавишся з ними. Ну і тим більше можна просто ось так, щоб не сильно розмахувати руками, то можна просто на такій короткій відстані, скажімо, перекочувати їх. Також класно гратися з кимось, тобто, як бачите, можна передавати з руки на руку ці кільця, другом, з дитиною. І вони дуже прикольно так бринять, переливаються на сонечко або ось у світі ліхтарів. І вони дуже легко просто скручуються, невеличкі абсолютно, тобто поклав сумку в кишеню і можна брати з собою і в дорогу, і так. Можна по-різному з ними танцювати, передавати з руки на руку. Коротше, можна придумувати, аби тільки була фантазія. А це, я думаю, для кожного навіть мінімальна.